Привіт! З вами Наталі. Сьогодні я дізнаюсь, що таке комбуча і яка вона на смак. І подивлюсь процес її виготовлення. Комбуча. Що таке комбуча?
Комбуча – це ферментований напій, е, можна сказати, квасний напій, е, більше так до нас зрозуміло. А найближчий аналог – це квас. Тільки квас робиться там з одних дріжджів, а комбуча робиться з допомогою інших дріжджів, які виступають, е, якими виступає симбіотична, вона довгу назву має, симбіотична культура, тра-та-та-та-та-та, там, якщо там брати скорочено, то скобі. Е, якщо ви десь прикріпите плашечку, щоб то я довго текстом не озвучив, було прекрасно, скобі, і там розшифровка, що таке Symbiotic Bacterial Culture of Yeasts. Yeast – це типу дріжджі, симбіотична культура дріжджів. І суть в тому, що в чому полягає там її природа? В тому, що зазвичай дріжджі працюють в одному напрямку, типу бродіння, і що робиться в результаті бродіння?
Бродіння. Е, Закваска чи що?
Ні-ні-ні, так, давайте ще варіанти. Найкласичніше, най таке, що пропадає.
Вино робиться з бродіння.
Е, ну, зокрема, е, що виготовляється, як ви думаєте, що з'являється під час бродіння? Типу, то воно, понятно, воно з винограду, і от було, є, є просто виноград, є просто виноград, додаємо дріжджі, і виходить виноградний сік з...
Бактерії. Е,
Що робить? Вино — це який напій?
вино ігристий.
Е, давайте, я допоможу.
Боже.
Алкогольний.
Ну, та я ж говорила, алкоголь робиться.
<laughs> Ні!
Ні?
Е, в, в, під час процесу бродіння виділяється спирт.
Ага.
З'являється як продукт життєдіяльності бактерій.
А, точно.
Самогоноваріння, ну то ж найпростіше, то з брашки через дріжджі і випаровування з'являє, ми збираємо.
А скільки часу так приблизно?
А я закінчу.
Добре. Я вже хочу все знати.
А, а от в чомусь прекрасність симбіотичної культури, в тому, що один вид бактерій, який там є, він якраз робить те, що з цукру, який є наявний в чай, який ми додаємо, перетворює в спирт, а інший вид бактерій одночасно, моментально перетворює цей спирт в уксусну кислоту.
Mm.
Е, і виходить, що це чай з уксусною кислотою. От якщо ви так в лоб говорити. Під час цього виділяються гази, там воно трошки підгазовується, таке, виходить, ігристе і так далі, так далі, так далі, так далі. Процес бродіння, процес ферментації. Більше зараз ми акцентуємо те, що це процес ферментації, тому що це більше охоплює широкий спектр е- <clears throat> різних взагалі продуктів. Тому що нам справді слово ферментація також знайоме, це закваска, так? Квашена капуста. Теж, по суті, свої ферментована, ферментований продукт. Е- тому або квашення, або ферментація.
Ну, я читала, що це якийсь чайний гриб.
Ну, по суті, от цю симбіотичну культуру бактерій у нас на пострадянському просторі, е, був би він неладний, Радянський Союз мається на увазі, е, Прийнято було назвати, що чайний гриб.
Правильно?
Але в народі всіх інших, по всьому іншому світі воно називається SCOBY. Symbiotic, типу, от скорочено SCOBY, а розшифровано Symbiotic Culture of Bacterial Yeast.
А він може якось хворіти? Бо я читала, що цей чайний гриб може хворіти, там якось його лікувати потрібно.
Від, ну, ми лікуємо тим, що відмерші частини ми зрізаємо, і це від чого воно може хворіти?
Зрізає.
Від <clears throat> неякісної продукції, від, але найчастіше від незбереження температурного режиму. Тобто, коли він не любить, коли холодно, і, відповідно, починає себе погано почувати. Він просто тьмяніє, міняє колір і він перестає працювати.
А яка оптимальна температура для нього?
двадцять, від двадцяти п'яти градусів найкраще, це ми тримаємо діапазон двадцять шість двадцять вісім.
А студія ен ес ен Creative займається відеозйомкою реклами під ключ. Залишайте заявку на сайті і вас проконсультують безкоштовно. Посилання на сайт у закріпленому коментарі. А звідки пішла взагалі ця назва комбуча? Це таке якесь складне слово, для мене це якась камбала, якась, не знаю, щось, якась індійська культура, якась там, я не знаю.
Сам напій походить з Китаю, середньовічного, не знаю, як там, не знаю, не розбираюся в історичних періодах, але дуже давно, оскільки Китай взагалі цінується високо чай і все, що відбувається, наприклад, той же ж самий чай пуер, це теж якби листя чаю, вони ферментований чай, тільки не в вигляді е, якоїсь рідини, а в вигляді ферментованого листя. Це, по суті, от теж є е, продуктом ферментації. І, власне, в Китаї зародився цей напій. Чому комбуча? Поняття <laughs> немає насправді.
Може, це якась їхня там назва.
Може бути, але от в світі вона відома як комбуча. Весь світ пив комбучу, в Радянському Союзі пили чайний гриб. Ну от і вся різниця між, е, ну, яку треба показати, культурну різницю між Радянським Союзом і іншим світом.
Ну так, назва дуже цікава. А яка вона на смак, оця комбуча?
Е, такий природній смак має бути кисло-солодкий. Кислий за рахунок уксусної кислоти, як вже сказав вище, солодкий за рахунок того, що там е, якісь є залишки там цукру. Ну і, звичайно, солодкий від того, що ми додаємо туди якісь додатки.
Візуально мені вже сподобалася ця комбуча. Тут такий якийсь хлопчик з такими сердечками, з такими смайликами. Тут грибочки ростуть, так якось позитивно це все виглядає. А тут, бачите, зверху така шапочка гриба і, і ця саме комбуча так виглядає.
Ну що ж, буду пробувати. Перший раз за своє життя треба спробувати і комбучу. Можливо, вона мені сподобається, я буду собі купляти. То найчастіше, мабуть, літом її купляють, так? Чи зимою теж?
І зимою купують, і літом.
Так?
Літом, звичайно, більше, тому що він позиціонується як прохолоджуючий напій. Але ми постійно підкреслюємо його корисність і, власне, взимку також його п'ють активно.
Мені якимсь, <laughs> мені якимсь пивом чути. Брашка?
Ну, то, звичайно, це ж продукт бродіння.
Я маю брашку буду пити сьогодні.
Ну, не брашко, не брашко.
Та я жартую.
<laughs>
Так, я так чуть-чуть.
То потрошки, потрошки, то не поспішайте.
Угу. Такий як лимонад, кисленький. Таке трохи як оцту додавали. Ну так і ви говорили, що це як оцтова кислота. Ну, на голодний шлунок, я думаю, не варто її пити.
До речі, це хороше зауваження, і взагалі там не рекомендується дуже багато її пити, оскільки за рахунок вмісту уксусної кислоти воно підвищує кислотність шлунково-кишкового тракту і, відповідно, може призвести до якихось небажаних наслідків.
Кислотність там.
Але в цілому, головне просто, як, як і з усім, що забагато, то не здорово.
Так. Е, непогано.
Вже добре. <laughs>
Ну, тут класично таких смаків не відчувається.
Так, це звичайний зелений чай і все.
Mm.
Тобто воно збродило, ми досягнули того смаку, якого ми... Ми все кожен раз, ми, оскільки немає у нас такої стабільної, там, ідеальної системи, замкненої, тому що все одно двері в комбучну відкриваються, закриваються, е, температурного режиму такого ідеального, що там до хвилини ми можемо визначити, коли розливати. Ну, ми кожен раз все одно пробуємо на смак е, перед розливом, ми собі визначили, який це, і погнали.
Кисленьке таке. А, що хотіла сказати? Забула. <laughs> А можна вп'яніти від неї? Вона така процес бродіння, оце все.
Ні, ну там є, я ж кажу, там спирт забирається тим, що інша бактерія перетворює спирт в уксусну кислоту.
Mm. Ну, таке, знаєте, коли захотілося кисленького, там замість лайму, замість лимона, е, тоді можна спробувати випити. Наступна комбуча – це в мене з смаком троянди. Попередньо я пила класично. Зараз я її понюхаю. Тут так теж гарно розмальовано, хлопець з дівчиною.
Та, та, це особливо для нас е, комбуча. Ми присвятили цю комбучу місту Мільйона троянд. Місто Донецьк має таку неофіційну назву, має такий неофіційний статус. Місто Мільйона троянд в сімдесятих роках місто засадили великою кількістю троянд, присвятили по одній троянді кожному мешканцю, оскільки їх мільйон було, то відповідно залишилася назва місто мільйона троянд.
Гарно.
А оскільки Моя дружина і, власне, співвласниця бренду «Боїм» Марина з Донецька, то ми собі дозволили так говорити. У нас дуже багато друзів з Донецька, і хочемо нагадати, що Донецьк – це Україна.
Гарно, гарно, тут такий прапор намальований, так приємно. Ну що ж, пробую троянду. О! Оця вже солодша. Ця якась була дуже кисла. Класична, а ця вже солодша і чути трояндочкою. А це натуральна троянда?
Натуральний сироп, це, це троянда перетерта з цукром, натуральний, натуральніше не придумаєш.
Дуже смачно. Оце для дівчат таке десь.
Зіб, але зібрано, зібрано в у Львівській області ця троянда.
Дуже, оце мені класичний такий дуже кислий, цей менш кисліший і такий приємніший, знаю, навіть такий якийсь, як якийсь там апероль, шприц, такий собі п'єш, таке щось цікаве, смачне.
Ну,
Мені вже здається, що я вп'яніла, або щось так жарко, <laughs> чи то на підсвідомості, я думаю, що... <laughs> Я так розумію, що цю комбучу на голодний шлунок точно не можна пити, тому що кислотність е, висока появляється.
ну я би не рекомендував. Навпаки, я би рекомендував якраз після їжі, особливо після жирної їжі, покращує травлення і допомагає впоратися з тим навантаженням, яке отримує шлунок.
А які ще протипоказання стосовно цього напою?
Е, насправді достеменно там не досліджено його, не, не проведено жодного дослідження глибинного, наукового, і насправді тут що може бути такі протипоказання? Ну, от ми чітко знаємо, що це уксусна кислота і міститься там. Тобто, якщо ми говоримо, якщо у вас підвищена кислотність, ну, утримуйтесь або споживайте там поменше, або обов'язково там після вживання їжі. Е, якихось ще, та не знаю, ну, а якщо у вас алергія, там не знаю. У нас нам немає, не міститься, в принципі, алергенів, якщо так брати по основних е, там, дванадцять показників, дванадцять показників є алергенів, ну, як про те, що додатки, які там є, напевно, що хіба так.
Ну так. Це ж кислота.
Е, я читав, насправді, ну, я не знаю, як там пишуть, що там вагітним може не, не ок, але я теж, насправді, це, мені здається, просто додають всюди, де, де невідомо. Типу, ну, є, от вагітним можна, типу, там, ну, ви там подумайте другий раз, там, чи треба. А так, е, е, за рахунок того, що немає проведено жодних таких глибинних наукових досліджень е, по цьому напою, е, приписують комбучі е, ось такий десь приблизно список корисних е, властивостей.
А які, наприклад?
Ой, там від е, покращує сон до лікує від раку. Тому Я взагалі туди не лізу і не беруся щось стверджувати. Я беруся стверджувати одне. Це здоровий напій в плані того, що він не шкодить здоров'ю точно. Та? Ну, з поправкою на там, кислотність, те, що ми говорили. Друге, е, точно е, ферментовані продукти, скажімо так, це доведено там якимось там практичним шляхом, е, без досліджень, що ферментовані продукти е, містять пробіоти-, пробіотики, які там допом-, покращують там травлення, очищують е, організм. Е, це, в принципі, класна альтернатива для того, щоб не пити ті напої, які шкодять. Все.
А що тебе наштовхнуло створити такий напій?
Е, ну, насправді, як я кажу по всіх продуктах наших, нічого не вигадуємо особливо. Ми дивимося, що робиться в світі, дивимося за трендами і пробуємо відтворити це тут. Іноді щось пробуємо там вигадувати, але комбуча – це один з напоїв, який є чітко відомий, і він набрав популярності в Сполучених Штатах Америки вже давним-давно, в Європі. А до нас він дійшов тільки в дві тисячі, якщо не помиляюсь, році так вісімнадцятому, сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Я його попробував, мені дуже сподобалось на, на якомусь фестивалі, так у нас з'явилася комбуча.
А чому саме вибрав комбучу виготовляти? Тому що, ну, ближче до нас це квас, лимонад, люди звикли до того, а комбуча – це щось таке невідоме.
Лимонад ми виготовляємо, в нас є лимонад, але комбуча, перевага для нас перед квасом те, що квас – це продукт, який має масового виробника на достатньо високій якості. Для того, щоб нам конкурувати з такими виробниками по ціні, е- треба було би вкласти дуже-дуже-дуже, дуже-дуже, дуже-дуже і ще трішки грошей, е- чого ми не могли собі дозволити. Комбуча тільки в зародку, і тому є шанс зайняти е- певну нішу, певне місце е- в цій ніші і розширювати її. Власне, тому і комбуча. Побачите, зараз найближчим часом з'явиться комбуча масового виробництва, і нам буде важко з нею конкурувати. Але вона все одно не буде дуже низька в ціні, і треба це розуміти. Це зовсім інший продукт, ніж те, що ви бачите на ринку. Його тривалість виробництва довше, ніж квасу, лимонадів і так далі. Це дуже сильно впливає на ціну, тому що якийсь певний час продукт просто стоїть і займає площу і не виробляє, ну, тобто не приносить гроші, а просто стоїть і от він займає якийсь час.
А прибуткове воно тобі? Цей бізнес?
Е, так.
<laughs> Добре. А ми тут стоїмо, я так розумію, то десь отут, в тому будинку виготовляється ця комбуча. <laughs> Десь тут за дверей, по
Ні, ні, ми просто знайшли тихе місце, а зараз можемо пройтися до нашого виробництва і там подивитися, де воно знаходиться.
Мені цікаво. А що означає оця назва «Боїм»?
Це назва нашого бренду.
А що вона означає?
Е, Гра слів бо їм пов'язана з їжею. А загалом е- була така сім'я, Боїм жила у Львові довший час, і один з цієї сім'ї в юному віці, навіть в дитячому віці, захворів дуже сильно і молився до Бога, сказавши, що якщо він виживе, то присвятить своє життя Богу і буде місіонером і нести Слово Боже. Він виздоровів і дотримався свого слова і пішов бути місіонером при китайському імператорі.
Нічого собі, це у Львові такий був хлопчина?
Так, Міхал Боїм. І він досліджував китайську медицину, він досліджував природу, досліджував тварин, передав дуже багато різних важливих знань для європейців, зокрема, знання, що вимірювання пульсу можна е- подивитися, як там себе почуває пацієнт.
А він ще живий?
Та де? Ні, ні, то давно, дуже давно, давно, давно.
А, давно вже. Я так розумію, тут відбувається саме цей процес бродіння, так?
Так, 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 так. Саме, саме тут.
А що це за номерки? Що це означає, ця нумерація?
Хлопці, це їх система, система обліку наших хлопців, які займаються процесом устаткува... установлення початку ферментації, контролюють, коли воно має бути злите.
Дата, терміни, так.
Та, містить номер діжки і дату, коли воно було поставлено, заправлено.
А оце таке зверху, це саме оцей гриб? То так він виглядає, так?
Та, та. Та, та.
У, таке страшне щось.
Ну, привабливого там небагато, та.
Та, <laughs> він не дуже привабливо. А як воно наливається? Це ви отак от просто відкриваєте тут і наливаєте?
Зовсім по-інакшому. Це для дегустації більше, для того, щоб ми там смак підконтролювали і так далі. А наливається воно через шланги та через вакуумний компресор.
Трубки оці? А ви оцей гриб зверху забираєте, так?
Так, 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 так.
І куди ви його десь утилізовуєте?
Та ні, він, ну, багаторазовий.
Та, він може багато.
<laughs> Та, це живий організм. Там є якісь речі, кажу, як ми говорили з вами, є щось, е, якась частинка там е, псується, або, як ми говорили, що захворюває, і відповідно воно від, від, від'єднується, відрізається е, і зберігається.
Мгм. А хто це все дивиться за тим всім? У вас є якийсь лаборант?
Е, є команда з двох людей, які цим займаються. Товариство, я щиро вражений, що ви аж до цього моменту додивилися відео. Напевно, вам капець як цікаво, що таке, що таке комбуча.
Аплодисменти.
Якщо ви вже доцікаво, то йдіть і спробуйте комбучу. Можете нашу, можете не нашу.
Пробуйте, дізнавайтесь нові смаки, не обмежуйте себе, не бійтеся експериментів. В найгіршому випадку вам просто не сподобається. Ви пробуєте щось інше. От і все. А раптом ви знайдете щось таке, що вас так задрайвить, так засмакує, що ви потім будете любити все решту життя. І будете думати, чому я раніше це не коштував чи не коштувала. Let's go, пробуйте все, що є придатне до їдження і пиття.
Тому якщо ви хочете бути енергійними, такими зарядженими позитивом, тоді спробуйте її. Справді, треба експериментувати. Я сьогодні це спробувала, мені сподобалось, тому до нових зустрічей. Цьому па-па!